Одного разу, коли Ісус воскрес із мертвих, Він став посеред учеників своїх і сказав їм: «Мир вам!» Вони схвилювалися і злякалися, гадаючи, що бачать духа. Але Він сказав їм: «Чого хвилюєтесь? Чому такі думки входять до сердець ваших? Погляньте на руки мої і на ноги мої, це я сам. Доторкніться до мене і роздивіться, бо дух тіла і кісток немає, як бачите у мене».
І, сказавши це, показав їм руки і ноги. Коли ж вони від радості ще не вірили і дивувалися, він сказав їм: чи маєте тут якусь їжу? Вони подали йому частину печеної риби і стільниковий мед, і, взявши, їв перед ними, і сказав їм: ось ці слова, що я говорив вам, коли ще був з вами, як належить справдитися всьому написаному про мене в законі Мойсеєвому і у пророків та псалмах. Тоді розкрив їм розум до розуміння Писання і сказав їм: так написано і так належало постраждати Христу і воскреснути з мертвих на третій день, і щоб проповідувалося в ім'я Його покаяння і відпущення гріхів між усіма народами, починаючи від Єрусалима. Ви ж є свідками цього, і ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж лишайтесь у місті Єрусалимі, доки не сповниться теся силою з неба. І вивів їх до Віфанії, і, піднявши руки свої, благословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і вознісся на небо. Вони, поклонившись йому, повернулися до Єрусалима з великою радістю і перебували завжди в храмі, прославляючи і благословляючи Бога. Амінь.
Господи, святому воскресінню Твоєму, Тебе, благодійника зібрання юдеїв, увінчало терновим вінцем, не зберігши любові материнської до Тебе, Христе, що звільнив родоначальника людського від покарання земного. Слава Господи Христу Твоєму чесному і воскресінню, тому, хто з волі своєї на хресті був розіп'ятий плоттю, І визволив від давнього прокляття за і плоть через дерево. Йому єдиному співаємо, бо він прославився. Пресвята Богородице, спаси нас. Світло, що вселилося в тебе, пречиста, і просвітило світ промінням божества. Христа благай, що він просвітив усіх, хто оспівує тебе, Мати Діво.